Незалежність – це коли тобі не треба самостверджуватись за рахунок інших. Тобі взагалі не треба самостверджуватись, бо ти знаєш, що ти і так класний.
Це коли ти самостійно дбаєш про власне щастя.
Це коли ти сам вирішуєш, як тобі жити.
Це коли у тебе достатньо сил, щоб приймати непопулярні рішення.
Незалежність – це коли любиш власний шлях і поважаєш чужий.
Це коли робиш, що хочеться, а що не хочеться, не робиш.
Це коли тобі не потрібна допомога, щоб керувати своїм життям.
Це коли ти сам піклуєшся про себе та інших.
Незалежність – це коли живеш не за інерцією, а свідомо.
Це коли, не дивлячись на сумніви, продовжуєш йти, бо відчуваєш, що це необхідно.
Це коли ти знаєш себе і розумієш свої потреби.
Коли ти знаєш, що важливо, а на що можна не витрачати часу.